Зимова підтримка для соціально вразливих категорій населення. У листопаді в Україні стартувала урядова програма, що передбачає шість з половиною тисяч гривень одноразової фінансової допомоги. На виплату можуть претендувати діти, які знаходяться під опікою чи піклуванням, або ж хлопчики та дівчатка, які перебувають у дитячих будинках сімейного типу чи прийомних сім'ях. Кошти нараховують опікунам чи батькам-вихователям на кожну дитину. Також зимову підтримку можуть отримати особи з інвалідністю першої групи, діти-переселенці віком до вісімнадцяти років, які отримують допомогу на проживання, діти з малозабезпечених сімей, які отримують соціальну допомогу, та одинокі пенсіонери, які отримують надбавку по догляду за умови, що розмір пенсії не перевищує дев'яти тисяч чотирьохсот сорока чотирьох гривень. Щоб отримати виплату, потрібно подати заявку через Дію або звернутись до відділення пенсійного фонду з необхідним переліком документів до сімнадцятого грудня. Автоматично ж гроші нараховуються тим, хто вже отримує один із видів державної допомоги.
Допомога видається в безготівковій формі. Зняти готівку з рахунку неможливо, як і переказати її іншій особі. Використати допомогу можна лише на теплий зимовий одяг, взуття, ліки або ж вітаміни. Кошти необхідно використати протягом ста вісімдесяти днів з дати отримання коштів на свій рахунок.